Маємо 10 Excel-файлів з продажами по містам. Необхідно об'єднати в одну загальну таблицю. Допоможе нам в цьому Power Query. Давайте зробимо разом. Заходжу в Excel файл, переходжу на вкладку «Дані», обираю команду «Отримати дані». З файлу, з папки. Далі на комп'ютері обираємо папку, з якої хочемо взяти файли Excel та об'єднати. Натискаю «Відкрити». На цьому кроці бачимо всі 10 файлів і натискаємо «Об'єднати і перетворити дані». Завантажуються дані в середовище Power Query для подальшої обробки. В цьому вікні навігації обираємо Sheet 1, це вже загальна об'єднана таблиця, і підтверджуємо ОК. Зараз в середовищі Power Query відкриється загальний запит з усіма продажами усіх 10 міст. Наша таблиця, перший стовпець, звідки тягнуться дані, і з цього першого стовпця необхідно витягнути лише назву міста. Стою на цьому стовпці, переходжу на вкладку «Перетворення», обираю команду «Видобути», текст перед роздільником. В якості роздільника передаю крапку. Підтверджую ОК, місто відображено. Подвійний клік в заголовок, даю назву стовпцю «Місто». Ці 10 міст, звідки була завантажена інформація, відображені в цьому переліку. Перелік товарів маємо, дата є, вартість є. Вивантажуємо в Excel. Основне, перша команда «Закрити і завантажити». Дані вивантажено в Excel файл.